Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every
Привіт, Джеку.
Кльове місце.
Це Північний полюс.
Це прикол?
Вчора ввечері червоного, також відомого як Санта-Клаус, хтось викрав.
Ви кажете, Санта Клауса бандюки забрали?
Ти найкращий шукач у світі. Ти допоможеш знайти його.
Я працюю сам.
Не цього разу.
Ти мені не до душі. Кажу це одразу, з усіх присутніх ти найгірший.
Гарсія?
Що за чорт?
Застосувати силу. Він не лишає вибору.
Ти мій, поки не знайдемо його.
Боляче.
Раджу діяти швидко.
Кіхті! Ми купуємо різдвяні подарунки?
Тут портал.
Може, поясниш?
Портали в магазинах іграшок – частина полярної транзитної системи. Хапай тачку. Треба поквапитись.
Як ти...
Доповнив цю реальність.
А це...
Ні, працює не з усім, ні тобі не дам, ні я за кермом, годі запитань. Сідай. Хай хто забрав Ніка. Вони з біса небезпечні.
Якщо я тут не потрібен, можна я в машині зачекаю?
До Різдва двадцять чотири години.
Треба знайти його. Врятуймо Різдво. Скажи це.
Не дочекайся.
Це тобі не забавки. Прикрити нас. У нас сніговики!
Ну, радий знайомству, Кела, щасти тобі з цим.